За повідомленням Всесвітньої організації охорони здоров'я, в епідсезоні 2024-2025 років будуть циркулювати наступні штами вірусів грипу. Грип А H1N1 Вікторія, грип А H3N2 Таїланд, грип Б Австрія. Тому всі вакцини, виготовлені для цього епідсезону, будуть містити захист, власне, від цих штамів вірусів грипу, якщо це будуть три вакцини. Якщо будуть тетравалентні вакцини, то четвертий штам, від якого вони будуть захищати, це грип Б Пакет. Відповідно, найбільш рекомендованою вакцинація проти грипу є для вагітних, для людей старше 60 років, для людей, які хворіють на цукровий діабет, мають надлишкову вагу, мають хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи. Також особливо варто захистити людей, які мають імунодефіцити, і дітей віком до 5 років.